На слуху, на слуху вітаю усіх, хто дивиться і слухає ефір телерадіо компанії «Ера». Це програма на слуху. В Студії працює Леонід Доліник. Останні два роки Україна потерпає від військової, економіч... від військової агресії економічної кризи. Але окрім політичного. І ще й духовний шлях вирішення проблем українців і України загалом віряни різних церков 18 червня збираються об'єднатися у спільній молитві за для миру та спокою в Україні. Сьогодні ми будемо говорити в нашій студії із паночком Михайлом Степановичем, старшим єпископом церкви християн віри Євангельської України. Я вас вітаю. вітаю. Ш... Отож, ви збираєтеся 18 червня провести Національний день молитви за Україну. Так. Що це за подія і чому у вас виникла така ідея? Таке побудження ми отримали, дивлячись, аналізуючи ситуацію в нашій країні, розуміємо силу молитви, розуміємо, що є різні засоби для вирішення тих чи інших питань. От Різного, так скажемо, напрямку, От, є речі, які не можна вирішити силою, владою, грішми, дипломатією. Є речі. І ми повинні це признати. Тому ми вирішили підключити оцей духовний ресурс, щоб молитись за нашу країну, яку ми любимо, у якій живуть наші діти, наші внуки, і тисячі тисячі церков, і сотні тисяч наших прихожан. І, взагалі, наша молитва буде за всю Україну, щоб Бог втрутився в цей процес. Щоб Бог дав мудрості нашій владі, щоб Бог вийшов на зустріч і захистив нашу країну, ми віримо в силу молитви. На вашу думку, таке запитання в мене: ті політики, які сьогодні приймають вирішальні ключові рішення іменно ті, да останні там від тарифів до зовнішньої політики, чи є вони такими, які сьогодні дбають про Україну і українців? Ну, це вже мені треба робити таку аналітику, аналіз такий. На всі речі я дивлюсь з позиції Біблії. Сам міряю себе. От, для мене Біблія це свята книга, яку сьогодні читають мільярди людей, яка змінила мільярди людей, змінила, вплинула. От, і кращої книги немає в світі, яка б бачила не тільки сьогодення, а й майбутнє. І заглядає в серце людини. І тому на підставі Біблії можу сказати твердо, і я це казав політикам і кажу: який би не був мудрий політик і багатий, чого замало. Потрібно мати Бога в серці. Треба Бога просити мудрості, бо все рівно ми є люди обмежені, обмежені часом, обмежені фізично, обмежені духовно. І нам потрібна допомога від того, хто нас створив. А коли ми самі кажуть росіяни, у самі, розумієте, то чого, коли, ми, коли політики чують себе так дуже впевнено, мені жаль, вони успіху не будуть мати, тому що вони вирішують самі проблеми, і вони їх не вирішать, бо справи набагато серйозніші і глибші. І мудрі політики. Просять Бога помогти, дають місце Богові попереду йти, а не самим е крокувати і вирішувати долю людей. Тому проблема наших політиків і чиновників, що вони мало думають про Бога. Ви збираєтеся 18 червня об 11 в палаці спорту. Тобто я так розумію, оскільки ви чекаєте багато прихожан, у вас у е прес-релізі, так у вас багато ну, різних церков буде брати участь е чи будуть політики там? Ми старалися, політики будуть, але слова їм давати ми не будемо. Вони будуть як звичайні прихожани. Слово буде надано тільки священнослужителям, які будуть звертатися до людей, от і будуть закликати до молитви по тій чи іншій темі. Сьогодні. Одна з головних проблем, так ну по суті, напевне, в основі тих проблем, які сьогодні мають Україна, це і військова, і економічна, і всі інші, і соціальні вже в результаті, так лежить те, що основна частина суспільства українського захотіла зорієнтуватися на західні, на європейські цінності, і духовні, можливо, і економічні, і інші. Так вони бачать собі це як взірець, до чого треба йти. З іншого боку, є значна частина і політиків, і українців, які дивляться, і чекають допомоги зі Сходу. Як бути в цій ситуації в Україні? Як вирішити цю проблему з духовної точки зору? Звичайно, що моя відповідь не всім сподобається, але ми працюємо не на уподобання. Кожна людина мала би ставити перед собою запитання, де правда? Де правда? Не де добре і корисно трошки, а де є правда. Бо Христос сказав, пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. От. Тому Бог створив людину вільною для щасливого, благословенного, мудрого життя. От. А люди хочуть, щоб ними хтось керував, хтось їм показав таку дорогу, де би можна було і грішити, і жити як будь-аморально, і в той же час як казав Некрасов, кому живеться це вольготно на Русі. Тобто жити добре. Але морально жити як будь так не вийде. І історія показує нам, що коли нація морально занепадає, вона економічно деградує теж. І, власне, моя порада не дивитися на схід і не зазирати на захід. А нам, українцям, треба частіше піднімати очі гори, Казало слово, каже Боже Слово, я піднімаю свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Ми вже мали благодітелі зі Сходу, і нам ще потрібні благодітелі заходу. І те, що сьогодні звучать слова, які ми жаємо, цінності вони зовсім не цінності. Цінності є ті, які мають вагу, будову, користь. Які мають вічну перспективу, заговорили про європейські ті самі цінності, так європа є економічно успішною країною, тому що в своїй молитві, в якій ви будете звертатися, я так розумію, так за, за Україну, ви будете молитися не лише за мир на сході, але й за процвітання країни так. економічне. Так. В той же час Європа на сьогоднішній день, да, от куди ми всі дуже хочемо йти. Ну не всі, але дуже багато українців, вона не є краї... ну, територією. Яка на сьогоднішній день можна сказати, що там всюди є Бог, так? Церкви стоять пусть порожні в Європі, дуже часто перетворені на музеї, на інші там соціальні заклади. так? Тобто там люди з одного боку вони стали економічно успішними, з іншого боку, ця успішність їх відвернула від Бога, напевне. Є такісь, от я просто хочу, щоб глядачі, слухачі розуміли, що те, що ми собі уявляємо, не завжди є тим насправді, що ми хотіли б бачити. Ми а, на партнерських добровільних засадах входимо в спільноту європейських євангельських церков. І я їм відкрито кажу, може, я занадто сміливий, бо ще може деколи і за, за різко говорю, але я їм кажу, чому ви мовчите в Європі, коли зло прогресує, а ви, маючи слово Боже. Маючи такі а, історичні напрацювання ваших попередників, чому ви це не умножуєте, чому ви це не підтримуєте? От і вони не мають відповіді. Я їм сміло це кажу. Я знаю, що ви були в Європі, спілкувалися, скажімо, з тими самими європарламентарями, напевне, з тими людьми, які сьогодні приймають рішення там стосовно співпраці з. Української так, держави це українська рада церков. Ми мали зустрічі із керівниками комітетів різних із європарламентарями. Ми їм казали прямо в очі. Нам подобається в Європі, це подобається, це подобається. А це нікуди не годиться. Вони опускали очі, сором'язливо. І що вам не сподобалось? За що ну, ви критикували? Ми говорили Якщо за речі секрет. аморальні, за які Європа піде на дно, як жорновий камінь. І це Європі треба казати очі. Європа сьогодні живе за рахунок того, що напрацювали попередники, які побудували відносини до людей, відносини до, е до праці, відносини до законів. Вся Англія. І парламентарі Англії ще багато років назад побудували принципи правових відносин і праці парламенту на біблійних засадах. Зато там сильні учбові заклади, авторитети на цілий світ, економіка невелика країна, але вона потужна. Входить в число одних з потужних країн. Це напрацювання попередників, які любили Бога, які молилися до Бога, які правди трималися, чесності, тверезості і потомство. Оце все користується і думають, що все так буде. На жаль, так не буде. Вони проїдають, але не напрацьовують, відкидаючи це мудре, це вічне. Це Боже. І якщо люди користуються матеріальним, яке Бог дає людям, і люди починають, вибач за слово, каже один псалом, їм з жиру очі вилізають, вони починають дуріти, їм починаються всякі заврати в голові. Це дає нам пряме, а пряме слово сказати буде суд над Європою. Хай це чує Європа. І побачите дуже скоро. Економіка піде наниз. Бог не благословить узаконеного беззаконня. Хочу нагадати, що тема все-таки нашої програми Національний день молитви за Україну, який відбудеться 18 червня в суботу, об 11 в палаці спорту. В мене до вас, напевно, останнє буде таке запитання: в чому сила молитви цієї, яку ви будете робити в суботу? А, наше бажання, наша ціль базується на словах Христа. Просіть і буде вам дано. Євангелія Матвія, 7 розділ, 7 вірш. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте, і відкриється вам. Пророка Зекиїля, мене тут написано є, от Біблія відкрита. І шукав я між ними чоловіка, щоби поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, мається на увазі за Україну, щоб я не знищив його, та я не знайшов. Господь шукає, хто би заступився молитовно. Бог сам побуджує молитися заступницькою молитвою за наш народ, який не знає писання, який не знає правди. І молитва буде почута Бог дасть відповідь, бо він нас побуджує до нього звертатися. Щиро вам дякую. Це був Михайло Паночко, старший епископ церкви Християн Віри Євангельської України. Ми говорили про національний день молитви за Україну. Також про всі ті проблеми, які маємо сьогодні щодня. Я вам щиро дякую за таку розмову. Бажаю всім нашим глядачам Бога в серці. На все добре. Ось до наступної зустрічі. До побачення. До побачення. Дякую за увагу. На, на слуху, на слуху.